Вітаю всіх! Хочу нагадати е, свою педагогічну ідею. Це використання інтерактивних е, методів для забезпечення високого рівня мовленнєвої компетенції учнів е, через викладання зарубіжної літератури. Е, і тема, яку я сьогодні витягнула, це чи здатна література реанімувати травмовану або ж зруйновану ідентичність. Взагалі питання цінності літератури, її значущості, її дотичності до формування держави, народностей стояло і стоїть сьогодні дуже гостро, так само, як і сто років тому. І гортаючи сторінки історії, ми можемо чітко зазначити, що участь письменства у творенні цієї історії, вона дуже важлива. І саме через літературу можна достукатися до народу, до його самосвідомості, до його, ну, і вплинути на його погляди, на його почуття і вибір подальший людей. І, на моє переконання, саме завдяки тому, що людина читає художні твори, саме письменників різних народів, вона не тільки розширює свій кругозір, але ну, збагачує читацький досвід, вона має можливості дізнатися набагато більше про життя інших народностей, але вона може задуматися також і про своє життя, про життя свого народу, своєї країни порівняно із іншими народами, замислитися над причинами, над якимись поразками чи перемогами. Книги – це кораблі думок, і вони несуть нас у такий безмежний простір світу. І вони здатні як руйнувати, так і будувати щось нове, вони здатні зберігати уже існуючі. І як приклад можу навести роман Віктора Гюго «Собор Паризької Богоматері». Хіба ж ну, не завдяки ось цій книзі було збережено ось той прекрасний архітектурн, оту прекрасну архітектурну пам'ятку, ось цей собор. Це був клич автора щодо збереження пам'яток, щодо того, що треба звернути увагу на цінності мистецькі. Адже це не просто пам'ятка, не просто храм, так, куди приходять люди. Це насамперед душа французького народу. І оте місце, де вирує все життя, звичайної бідноти, так, середнього класу.
І отже, Гюго не лише взяв образ собору як головний для свого роману, і він ем, прокричав на увесь світ, що, нищачи пам'ятки, ви будете знищувати самі себе. І не хочеться також обходити повз і такі твори писемності, до яких звернулися останнім часом українці, такі романи, як «Чума» Альбера Камю, такі твори дев'ятнадцять вісімдесят чотири Джорджа Орвелла. Чому саме до них, так? Виховані радянською владою, дресировані, я б сказала так, слухняні українці поступово розуміють, як втрачають себе, втрачають свою ідентичність, втрачають мову, історію, звичаї. І врешті-решт вони стають частинкою чогось чужого. Вони стають такими керованими маріонетками. І ось до вісімдесятих років, ми знаємо, так, цей роман був заборонений в Радянському Союзі вже лише в двохтисячних роках, після, ну, дев'яностих, двохтисячних, його, він дійшов до, до українського читача. І тому, на мою думку, вивчення літератури у школі важливе, ну, це стоїть на найвищому, мабуть, рівні, адже працюючи вже з учнями старших класів над цією проблемою, проблемою відновлення ідентичності, свободи, можна використати, я використовую в своїй роботі зі старшокласниками прийоми групової роботи. Вони вже вміють себе організувати і досить непогано з тим впораються. Після прочитання твору вдома діти вже можуть аналізувати інформацію і порівняти її із сьогоденням. Ну, наприклад, створити групи, дати завдання кожній групі знайти такі вислови, цитати, ну, на прикладі дев'ятнадцять вісімдесят чотири. На прикладі таких тем, наприклад, кохання, родина, побут, робота, державний устрій. І паралельно порівняти те, що сказано в творі, із тим, що вони бачать сьогодні, за тими ж самими темами. І таким чином учні вчаться не тільки працювати з текстом, але вони структурують його і вибирають головне, порівнюють із ось цим реальним сьогоднішнім життям. Роблять певні висновки на тому, що вони вже... Ну, це така глобальна робота, звичайно, одна година, на жаль, дуже-дуже для нас складно.
Учні ж середніх класів також готові аналізувати проблему втрати ідентичності. Це ми можемо робити на прикладі балади Роберта Б... Ой, Роберта Стівенсона, вибачте, <clears throat> балада про Вересовий трунок. На початку уроку ми з'ясовуємо, що вони можуть сказати про таке поняття батьківщина, що для них батьківщина, що для них патріотизм. Тобто визначити, як вони розуміють взагалі ці всі поняття. Для цього ми використовуємо методи асоціації, також методи бесіди, так, ми спілкуємося з дітьми. Потім наголошуємо на тому, звідки цей автор, про яку країну йдеться. Ми згадуємо, що Шотландія – невеличка країна, яка сотні років бореться, боролася за свою незалежність. Так само, як і Україна. Робимо паралельний, так, ось такий компаративний аналіз двох країн. <clears throat> І е, пригадуємо з учнями, а що таке незалежність, як вони розуміють е, це слово. Е, також е, пригадаємо, коли Україна здобула ось цю омріяну незалежність, що це їй дало. Е, далі знайомимося із самою баладою, е, шукаємо в ній ключові слова, і за допомогою цих ключових слів ми формуємо тему та ідею. Після цього обов'язково потрібно звернути увагу на образи, які використав автор, на символи, особливо на ті, що стосують саме, стосуються саме національної свідомості, так, національності. Також, згадавши верес, шотландський символ, так, ми згадуємо українські символи. Це образи калини, так, образи верби. А, можливо, хтось з дітей може назвати, а які вони твори знають, де використані ось ці образи калини чи верби, того ж самого соловейка. Так? І коли далі вже ми працюємо над самими вже образами, при характеристиці образів героїв, ми звертаємо увагу на образи двох останніх пиктів. Чому вони останні? Так, діти повинні подумати, а що ж відбулося з народом, що залишилося лише двоє. І тут ми можемо використати вправу мікрофон. Так? Тобто вони озвучують свою думку, чому вони думають, що відбулося саме з народом. Вони доходять різних висновків, так, що це або народ асимілювався з іншим, з іншим загарбницьким, або ж був повністю знищений. І також доречно порівняти тут ось цей твір, діти вже його добре знають з української літератури, це твір Миколи Вороного «Євшан зілля», де автор показує нам, що Саме через образ рідної землі, не матері, не батька, не друзів, не пісень, а саме через запах, через ось цей образ рідної землі, головний герой все ж таки згадує свою батьківщину. Е, можна також е, використати для характеристики образів вправу «Я герой» або інтерв'ю. Наприклад, запитати, поставити якісь запитання старому пикту, або ж в вправі «Я герой» перевтілення старого пикта і розповісти свою історію. Тут же ж можна використати і займи позицію, поставити, ну, наприклад, питання таке, чи правильно батько вчинив, давши вбити свого сина, так? Ну і діти висловлюють думку, займають позицію так чи ні, так, доводячи таким чином. Отже, читаючи такі твори, діти мимоволі починають замислюватися про власне життя, про власну ідентичність, про те, а хто я такий і який є мій вклад у розвиток цієї країни, в якій я живу. Вони роблять висновки про необхідність збереження своєї нації, своєї мови, своєї, своїх звичаїв. Ліна Костенко влучно сказала, нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову. І мова є ось цим складником ідентичності, <clears throat> і саме засобами мови творяться, твориться література. І саме література здатна реанімувати зруйновану ідентичність людини. А ми, як провідники у цей світ, вчителі-словесники, маємо забезпечити дітей, е, вірніше, ні, е, не дозволити дітям втратити інтерес до літератури і до цих подорожей, до збереження самого себе. Дякую.